На святах уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки ми вдягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Синя жовта стрічка в мене у волосі. Я хоч ще маленька, заплітаю косі, одягаю вишиванку та йду в садочок зранку.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову.